У Сумах вшосте обирали міс «Елегантний вік». Конкурс відбувся в Сумській обласній філармонії. Серед учасниць переселенка з міста Кремінна, що на Луганщині, Людмила Скришевська. Їй шістдесят вісім років. Жінка каже, про звання королеви краси навіть не мріяла. Вперше бере участь у подібному заході і потрапила на нього випадково.
Записала мене дочка. У мене двоє внучок маленьких, одной п'ять місяців, другой два годика тільки. І вона мене сюди записала: "Будеш, мама, участвувати".
Пані Лідія розповідає, на конкурс прийшла не заради перемоги, а щоб отримати нові враження.
Для того, чтобы как-то немножко себя это взбодрить, поддерживать себя э, в тонусе, не падать ни духом, ни настроение, чтобы не падало. Э, Потому что сидишь, если уже не работаешь, то м, оторван от общества и хочется как-то, ну, себе настроение.
Учасниці конкурсу мали приготувати страви, представити хустини з українським орнаментом, розкрити своє життєве кредо.
Вперед, тільки вперед і ні кроку назад.
Спішіть робити добро. Бути корисною значить жити.
За словами Інни Галіченко, до фіналу конкурсу потрапили одинадцять жінок. Найстаршій – сімдесят шість років, а наймолодшій – шістдесят чотири. Всі вони студенти університету третього віку.
Було таке якби рішення оргкомітету вибрати тих конкурсанток, які ще не були, не саме не приймали. Для них це буде вперше.
У підсумку звання «Міс елегантний вік» та корону переможниці отримала шістдесятишестирічна Надія Дудка. Катерина Іваненко, Олег Вороненко, Суспільне, Новини Суми.